Набір косметики для обличчя з авокадо та ніацином Bioaqua призначений для інтенсивного зволоження та живлення шкіри. Підходить для всіх типів, але особливо рекомендується для сухої шкіри, що втратила тонус. Екстракт авокадо забезпечує повноцінне насичення шкіри необхідними поживними речовинами, покращує кровообіг у шкірі, збагачує її тканини киснем. За рахунок глибокого проникнення у шкірні покрови стимулює вироблення колагену та еластину, повертаючи шкірі пружність та еластичність. Стероли, що містяться в авокадо, допомагають запобігти передчасному старінню шкіри, утворенню глибоких зморшок і появі вікових пігментних плям. Олія авокадо містить необхідні жирні кислоти, протеїни та мінерали, вітаміни А, Д, Е та фітостероли. До складу набору входять, входять зволожуючий крем для обличчя, поживна емульсія, живильна сироватка та пінка для вмивання.